Село Лосятин Кременецького району Тернопільської області з давніх давен славилось місцевою полуницею. Тут і родюча земля, прийнятний клімат та працьовита громада. Саме тому Данон Україна разом із МБО «Добробут громад» вирішили започаткувати тут полуничний проект, який має на меті допомогти принаймні 500 власникам особистих селянських господарств підвищити власні прибутки шляхом об'єднання їх в сільськогосподарський обслуговуючий кооператив на основі сучасних технологій та гуртового продажу через кооператив. Перша фаза проекту передбачає фінансування у розмірі близько 1,9 мільйонів євро.
We don't have so many projects with fruit, so it's very interesting for us to innovate and experiment the cooperative model or the common organization with farmers around a different product than milk.
Ми впроваджуємо не так багато фруктових проєктів, і нам дуже цікаво експериментувати з такою моделлю об'єднання людей, як кооператив, який спеціалізується не на молоці, а на фруктах. Ми маємо ще один такий проєкт, який спеціалізується на виробництві бананів.
So it's an important one because we have another one in Costa Rica on the banana, organic banana.
І якщо така модель зарекомендує себе, ми готові поширювати цей досвід і на інші країни.
And so if those two models are successful, we can maybe prove to other countries that we have a possibility to replicate the Ukrainian
Тож для нас цей проєкт є надзвичайно важливим. Всі проєкти екосистем фонду Данон орієнтовані на два результати. По-перше, фермери, що працюють у наших проєктах, мають отримати підтримку і, як результат, стабільність.
a strawberry program.
Вони самі мають бути бізнесменами і взяти свою долю та долю громади у свої руки.
And so we are looking at it very, very carefully. In all ecosystem projects, we have two impact expected and start from the community.
Для Данон такі проекти є дуже важливими, адже вони забезпечують компанію необхідними ресурсами для виготовлення продукції.
For me, the most important thing is to make sure that the farmer here will be empowered.
Нам потрібна полуниця і полуниця відповідної якості, і ми вважаємо, що в українських йогуртах має бути українська полуниця.
They have to manage their own history, and they are able to do it through business. So it means that what we are trying to do today is basically giving them the opportunity to create the dynamic in the village, to create the dynamic in the community through a business initiative.
Тобто, по-перше, ми отримуємо необхідну сировину, а по-друге, ми можемо представити українському споживачу продукт високої якості, який має кращий смак, оскільки цей продукт вироблено в Україні з української полуниці та українського молока.
And so
Проект було офіційно відкрито у червні 2012 року, проте підготовчі роботи вели ще з грудня 2011 року. За цей час були проведені підготовчі польові роботи та роботи з забезпечення рослин водою. Так було проведено роботу з будівництва накопичувального басейну площею 0,4 гектари, а також відновлення свердловини. Закуплено трактор та низку необхідного обладнання та встановлено сучасну систему крапельного зрошення. Було засаджено перші 10 гектарів поля високопродуктивною розсадою сорту «Полка». За результатами 2012 року 90 сільських родин скористалися послугами кооперативу, включаючи закупівлю саджанців за гуртовою ціною. 58 селян отримали офіційну сезонну роботу, що міжсезоння дозволило їм отримати допомогу по безробіттю. За один сезон кожен з них заробив в середньому 3800 гривень. Впродовж 5 місяців 2013 року було залучено та підготовлено землю для засадження наступних 10 гектарів полуниці. Зроблено капітальний ремонт приміщення під камеру охолодження та встановлено холодильне обладнання. Закуплено термоавтомобіль вантажоємністю 10 тонн для доставки врожаю на переробку, а також проведено лінію електропередач до камери охолодження та встановлено новий трансформатор.
На початку червня 2013 року в селі Лосятин відбулося святкування першого врожаю полуниці, на яке приїхали представники Кременецької районної влади, компанії «Данон» та Екосистем фонду «Данон», а також МБО «Добробут громад». Цьогорічний врожай полуниці буде перероблено та використано для потреб компанії «Данон Україна». Орієнтовно 60% потреб компанії в полуничних наповнювачах буде забезпечено за рахунок проектної полуниці.
We are so happy because we are so proud, because we see the first results.
Ми дуже щасливі бачити перші результати проекту.
And I remember we had
Я пам'ятаю, коли ми приїхали сюди півтора року тому, побачили багато місцевих людей, які були збентежені та з недовірою ставилися до наших дій.
a year and a half ago in this same place, and there was a lot of people, and they were a little bit asking questions and wondering if you come here just to help us for one day and then you leave.
В них було чимало питань, перше з яких, чи ця наша допомога не є одноденною і чи не кинемо ми їх через деякий час.
There was a little negative feeling from the people at some point.
І те, що ми бачимо зараз, це зовсім інша картина. Ми бачимо абсолютно позитивну динаміку.
And we see that it's totally different now.
Люди дуже пишаються першими результатами.
There is a very, very positive dynamic, and people are very proud of the first results, and it's incredible.
І ці значні результати були досягнуті саме завдяки цій працьовитій та сильній громаді.
My dream is that when I go to Europe and I eat the Danone yogurt, it says made with Ukrainian strawberries, and that we supply strawberries to all of Russia, all of Poland, all of Romania, all of Bulgaria, and why not also Italy?
Я маю мрію, що коли я буду подорожувати Європою і їсти йогурт Данон, на ньому буде написано «Зроблено з української полуниці», і що ми постачатимемо полуницю на всю територію Росії, Польщі, Румунії, Болгарії і чому б не Італії. Після того, що я сьогодні побачив, я думаю про відкриття яблучних кооперативів, а також тих, що виробляють інші фрукти, які ми використовуємо.
But after seeing what I saw today, I'm thinking about apple co-ops and other things, other fruits that we use.
Крім того, я впевнений, що молочарські кооперативи мають величезний потенціал, і ми хочемо співпрацювати з ще більшою кількістю молочарських кооперативів.
I still think that there's a lot of much more potential in milk. We haven't done enough co-ops in milk yet, so I want to finish that first in the next 12 months and then potentially open up another project.
Саме це треба втілити в життя впродовж року, і тоді думати про відкриття нових проєктів.
Цей проект має дуже важливе соціальне значення. Ті поля, які у мене за спиною, це змога сотням людей мати працевлаштування, мати доходи. І ті люди, ті родини, які до цього могли заробляти кошти тільки за кордоном, шукаючи там роботу, зараз мають можливість залишатися в селі зі своїми родинами, своїми дітьми і працювати на цих полях.
По-перше, ми маємо роботу, по-друге, наші сім'ї мають батьків і мамів вдома. Діти ростуть у нас на очах. Коли ми виїжджаємо, ми їх не бачимо. А так ми пішли на роботу, прийшли додому, і в нас все на очах. В тому і перевага.
Ці перші 10 гектарів, далі в планах збільшити ці насадження до 50 гектарів. А за цими гектарами стоять власники паїв, бувших колгоспів, які об'єднали ці паї для отримання послуг від кооперативу, для культивації цих земель, приведення їх в належний стан. Це навчання людей вміти працювати разом через кооперацію, через навчання. І цей проект ще приклад такої міжнародної важливої співпраці, коли завдяки Співпраці нашої міжнародної благодійної організації «Добробут громад», компанії Danone, Екосистем фонду об'єдналися найкращі фахівці. Хотів би також зазначити, що цей проект має не тільки соціальне, не тільки економічне значення, також екологічне, тому що ті технології, агротехнології, які застосовуються, вони дозволяють мінімально використовувати воду завдяки крапельному зрошуванню і мульчуванню чорною плівкою. Менше застосовується хімікатів, менше застосовується засобів захисту рослин, а це все менше буде згубно діяти на краще буде для здоров'я людини.
Проект «Розвиток полуничних кооперативів» досить непростий, але всі вкладені в нього зусилля вертаються сторицею. Громада отримала підтримку та відчула свої сили і сьогодні вже з впевненістю дивиться у майбутнє. Компанія «Данон» отримає необхідну кількість якісної полуниці, і є сподівання, що таких проєктів з кожним роком ставатиме ще більше в усіх регіонах України.